Розділ 2. Дії штатних військових психологів безпосередньо до, протягом та після бойових дій. Штатні військові психологи та, залежно від обсягів планової військової операції, частина чи навіть ціла психологічна служба активно долучаються до низки завдань безпосередньо до, під час та після бойових дій. Ці завдання охоплюють широке коло професійної діяльності, зокрема, психологічний відбір, спостереження за психологічною бойовою готовністю командирів, профілактика та підготовка до проведення ПСІОП тощо. З метою чіткого визначення їх повноважень необхідно виробляти та час від часу переглядати плани роботи штатних армійських психологів на квартальній, піврічній, річній основі, залежно від інтенсивності бойових дій. Як приклад, тут наводяться пропозиції щодо щомісячного плану роботи штатного військового психолога у період 1991-95 років. А саме, це план відділу військової психології Міністерства оборони Республіки Хорватії, пропозиції до переліку діяльності штатних армійських психологів до, протягом та після бойових дій за певний місяць, певний рік. Перелік видів діяльності штатних армійських психологів протягом підготовки до бойових дій. Перше. Перегляд попередньо визначеного психічного стану військових підрозділом. Відбір тих військових, які, на фахову думку психолога, не готові до бойових дій. Виконавець – командир. У взаємодії з військовим психологом та іншими службами. Термін виконання постійний. Друге. Обхід усіх частин підрозділу та перевірка актуального стану психологічної бойової готовності, пошук можливих причин поганого стану в окремих частинах та пропозиції щодо покращення ситуації. Виконавець – військовий психолог у взаємодії з іншими службами, термін виконання постійний. Третє. Постійні зустрічі з командирами всіх рівнів і короткий інструктаж щодо поведінки протягом бойових дій. Єдність, довіра до командира, дії у разі стресу та паніки, поводження з військовополоненими. Виконавець – військовий психолог. У взаємодії з командиром. Термін виконання 7-10 днів перед бойовими діями. Четверте. Долучення до роботи штабу у розробці оперативного плану бойових дій шляхом внесення пропозицій щодо можливостей та обмежень людського фактору під час безпосередніх бойових дій.
Виконавець штаб підрозділу у взаємодії з іншими службами та військовим психологом. Термін постійний. П'яте. Розробка плану співробітництва військових психологів та представників медичної служби в ситуаціях надання допомоги особам з психічними розладами. Перелік видів діяльності психолога протягом бойових дій. Перше. Спостереження за станом справ на полі бою, виявлення проблем та пропозиції щодо їх вирішення та безпосередня діяльність у кризових ситуаціях. Виконавець штаб підрозділу у взаємодії з військовим психологом. Термін постійно. Швидке і енергійне реагування на індивідуальні та групові випадки паніки, страху, дезертирства, порушення міжособистісних відносин, порядку, дисципліни. Виконавець-командир у взаємодії з військовим психологом. Термін постійно. Допомога у випадках, пов'язаних з психічними проблемами, пораненням, хворобою, смертю. Виконавець медична служба у взаємодії з військовим психологом. Термін постійно. Кризові інтервенції у випадку великих втрат та загибелі командира чи значного травмування військових. Виконавець військовий психолог у взаємодії з іншими службами, командиром. Термін за потребою. Друге. Відслідковування, аналіз, нейтралізація психологічно-пропагандистської діяльності ворога ПСІОП. Виконавець штаб підрозділу у взаємодії з військовим психологом та іншими службами. Термін за потребою. Третє. Залучення до психологічно-пропагандистської роботи проти ворога. Виконавець штаб підрозділу у взаємодії з військовим психологом та іншими службами. Термін за потреби. Перелік діяльності психолога після бойових дій. Перше. Збирання та аналіз досвіду бойових дій, зокрема психологічних факторів, які можуть впливати на результат операції. Виконавець, командир штаб підрозділу у взаємодії з військовим психологом. Термін 7-15 днів після бойових дій. Друге. Проведення процесу рекапітуляції стресових подій з тими бойовими групами, які пережили найбільш травматичні події. Виконавець, військовий психолог свого та іншого підрозділу у взаємодії з командирами нижчих рівнів. Термін 48-72 години.
Третє. З'ясування кількості так званих психічних втрат підрозділу, вирішення окремих випадків психічного травмування. Виконавець, медична служба, командири. У взаємодії з військовими психологами. Термін після травми. Четверте. Обхід поранених та сімей загиблих, психосоціальна допомога родинам військових. Виконавець, служба забезпечення. У взаємодії з військовим психологом. Термін 30-45 днів після бойових дій. П'яте. Обхід всіх частин підрозділу, надання загальної інформації щодо результатів бойових дій. Виконавець, медична служба. У взаємодії з військовим психологом та іншими службами. Термін 3-7 днів після бойових дій. Шосте. Інформування відповідно до професійної ієрархії щодо виконання дій та виявлення проблем. Виконавець, медична служба, командири. У взаємодії з військовим психологом. Термін постійно. Сьоме. Інформаційні бесіди з полоненими з метою з'ясування ПБС противника. Виконавець, інші служби. У взаємодії з військовим психологом. Термін 15-30 днів після бойових дій. Як можна побачити, діяльність штатного психолога різноманітна та відрізняється відповідно до того, чи проводиться вона перед, протягом чи після бойових дій. При цьому відносно невелику кількість роботи психологи мають протягом бойових дій. Але це не означає, що вони залишаються без роботи. Разом з іншими членами штабу підрозділу вони слідкують за перебігом військової операції, за потреби втручаються у ситуації, які цього потребують, а в надзвичайних обставинах можуть перебрати на себе й інші завдання на підставі наказу командира. В період після бойових дій штатний психолог виконує інші повсякденні чи надзвичайні завдання.